Здоров, друзяшки, продовжуємо наше шоу з Опанасом під назвою «Холостяк». Зараз я хочу відправити холостяка додому до дівчат, і я вже бачу, що Саманта десь ділася. Я не знаю, куди вона ділася, але мені все одно. Значить, Опанас у нас випив ранкової кави і прийшов до дівчат. І що я хотіла, щоб він зробив, то це подарив дівчатам троянд. Все ж таки. Оу, здається, не всі готові <laughs> до одержання моїх прекрасних троянд. Ладно, просто всім дівчатам по черзі спробуй подарувати трояндочку.
Hakyoin Lumla? Kibaya!
Я не знаю, може це романтична дія, як ви думаєте? Offer rose.
Fumu. Watso.
О, можна просто offer rose робити.
Watso.
А якщо буду кожній дівчині так дарувати троянду, то це щось означатиме, як ви думаєте?
Oh. Bina Garza.
Хм. Мабуть, я просто дружньо подарую подарунок. М? Слухайте, я щось не знайшла такої функції, щоб просто так подарувати подарунок. Я не знаю чого. Може, ми ще не такі близькі, або немає просто такої функції, може, в мене немає якогось доповнення. Тому, мабуть, ми зробимо інакше. Ми позвемо Катерину на побачення. І думаю, добре було б сходити з Катериною хоча б в парк. Да, так і зробимо.
Chilo Panive Bima.
Опа! Катюшка уже про щось задумалась. <laughs> Так, вона вже кудись погнала. Чудово, прекрасно. Сподіваюсь, вона пішла до фонтана або дуже захопливо граться в шахи. Опанас уже хоче пограти в шахи. І чогось Катерина пішла грати із якоюсь дівкою. А Опанас пішов грати із якимось голим пациком. Ні, ми будемо грати з Катериною в шахи сьогодні. Що ви зависли, люди? Люди, не треба вітатися ні з ким. Іди грай з дівчиною в шахи. Що не так? Хвате, хвате оцей весь пацанячий двіж. Ну от не гальмуй снікерсуй називається. Боже, хтось упав. Oh, no. Хтось втратив свідомість. Я знаю, хто це. Це Лейла упала. Вона вже така старушка. М-м, Лейла Онофрінчук. Буде день колись, коли вона вмре. Але це ж не сьогодні, вона просто спить. Блін, чого всі зібралися? Всім хочеться подивитися шоу чи що? Блін, та це якась зірка, та йдіть отсюдова, ну що ви... Ну чого? Ну, здається, нам якась зірка хлопає, правда? Давай якийсь там комплімент зроби. Боже, ну чого ти тут робиш? Ну я не знаю, ну йдіть звідсіля. Я не знаю, це через те, що у нас шоу «Холостяк», чи через те, що всім дуже подобаються в цьому саду шахи. Ми стаємо класними людьми від того, що граємо, я не знаю. Ці люди. Окей, вони нас усі підтримують. Це все, що ми можемо знати, і ну і ладно, хоча б ці люди нас не ненавидять, вони нас люблять за те, що ми влюбляємося один в одного тут, окей. Давай спитай about woohoo interests. Якщо є такий момент, то можна спитати.
А ну, да, саме за шахами можна про це поговорити. Катерина така, що? Е, окей, ти хочеш вже таке знати на першому побаченні? Оу. Сердечка мінус-мінус. Окей, ми не будемо більше наполягати. І ми розкажемо якийсь жарт. Не хотілося би, не хотілося би із дівчиною посоритися. Все ж вроді непогано. І я ще хочу їй, може, подарувати таки троянду, коли ми дограємося, га? А, я думаю, що вона зажурилася, що Опанас її обігрує. І все. А не того, що він їй не подобається. Щось про рибу взнала. Вау. Ну, може, їм треба просто на рибалку вдвох сходити. Тоже непогана ідея для побачення. А вау! Здається, Опанас включив свій артистизм. І що це за труси? Е? Усатий дядько. На що ти приніс це сюди? О, хороша репутація, все прекрасно. У хлопця гарна репутація, це чудово. Можна без оцього всього чатіння. Ей, я не можу зробити deep conversation. О-оу, здається, у них якась глибока розмова виходить непонятно. А ні. Просто дуже цікава розмова, я думаю, так. Ну, дядько, що ти тут забувся? Нам не цікаво. Йди, йди, йди. О, нарешті вони всі пішли. Щось про дітей там говорять. Здається, непогано. Давай подаруємо трояндочку. Давай подаруємо трояндочку в знак того, що Катерина нам подобається, і ми хочемо далі бачити її в цьому шоу. Хоча я не певна, чи я хочу взагалі когось виганяти з цього шоу. Так, вона дуже рада, вона щаслива. Все як треба. М-м-м. Тепер ти, Катеринка, знаєш, що ти подобаєшся холостяку. І, може, ти будеш в ньому теж більш зацікавлена. І не будеш сумувати, якщо він ляпне щось не те. Все, вона кудись пішла. Я сподіваюся, ненадовго. Вона просто пішла кудись гулять. Окей, на цей раз я не буду вже їх вертати, якщо вони самі втечуть із побачення. От що я хочу сказати. Але вона просто пішла в туалет, тому ладно. І можна було б ще заодно зробити щось таке зіркове, щоб люди взнали Опанаса. Я думаю, що можна пофоткатися, наприклад, бистренько, поки подруга пішла в туалет. Стоп. А от take selfie взагалі немає ніякої слави, тому треба просто зробити щось. Social. Так. От сторі ми поробимо. Ми поробимо сторі, поки наша Катерина пішла по своїм справам, а он вона вже, здається, кудись тікає. Oh, no, що ти зробила, Катюшка? Ми про вуху інтерес більше питати не будемо. Знов якийсь комплімент можна зробити їй. Не получається толком чатиться вдвох, получається тільки з купою якихось людей, але ну і ладно, мене це встраює тож. Ну все, я думаю, хватить. Хватить вже з Катериною тусячить, можна йти назад. Окей, дівчата, ну бачу, сидить тут, а, значить, замріяна якась Марина. Треба з нею поздороватися. А може call over просто.
А, можна її просто покликати? Що таке? Ну що? Ну ладно, вже треба взяти трубку, здається, це моя якась подруга, чи я не знаю. Угу, клас, я рада за вас. Все, нормально вітайтеся. Зразу про гроші почали? Ого. Все, давайте кудись їдьте тепер разом. Ні, Катерина, все, хватить, нагулялася. Я не знаю, якщо чесно, як і кого можна виганяти із дівчат, якщо вони мене всі встраюють, і вони ще всі такі хороші, і я ще з усіма толком не знайома. Можна, мабуть, сходити з нею в якусь галерею. Це музей. Ну, пішли в музей. Музей теж нормально. У, яка тут гарна арка. А що тут можна робити? Куди вона хоче йти? О, вона вже всілась. Вона вже вляглась. Вона вже влягла спать. О, ні, ну чого? Wake up. Іди буди свою красуню. Ну що тут зробиш? Я не знаю. Прям біжить, біжить свою сплячу принцесу будить. Чи не хочете проснутися, будь ласка, і побалакати зі мною? М? О, давай жарт якийсь, того, що вона флірті тут дуже. М-м-м. Щось у неї є якийсь романтичний настрій. А це прекрасно. О, а з Катериною теж у нас є щось романтичне. Ого, з Мариною і Катериною дійсно якась романтика, клас. Вона уже про каву балакає, мабуть, що можна було б сходити як-небудь іще. Крім цього, місця можна було б сходити іще в якесь місце, правда ж? Давай про романтичні інтереси спитаємо. Як вона на це відреагує? М.
Sumbisi.
Голий прийшов. Боже, там ще й дитина! О, ні! Чого? Він щось так задумався. Здається, вона сама його питає про романтичні інтереси. Він не знає, що сказати. О, яка вона. Оце мені подобається такий настрій. Оце нормально. Давай сексі-позу зробити. Бо, здається, вона робить всякі сексі-пози. Інакше що це?
So.
Вау.
Hayaboo.
Вау.
Ah, robe.
Вау.
Kiss.
Клас, вона, здається, в захваті, що він її позвав, і, і як не дивно, ця учасниця дуже рада. На відміну від Катерини. Катерина не така уже була відкрита. Я хочу подарувати тобі квітку, чекай, не йди, постривай. Ти була така прекрасна до того, як ти втекла з нашого побачення, я подарую тобі квіточку.
Oh, Arenu.
Да.
Ah, Arabe. Yay, boo.
Було б кльово, якби вона теж щось зробила для Опанаса цікаве. Може, в неї проснеться якесь бажання.
Yifka Bumzoi, Falanis Pitfall,
Чомусь мені навіть хочеться запросити її, типу, на побачення.
Boy from Roram.
Ми просто з нею, звісно, гуляємо, ходимо. Але було б цікаво. Може, якийсь deep conversation зробити. Вона що, реально йде прибирати за кимось? Вау! Та невже Марина у нас тепер буде ще й відзначатися тим, що вона дбає про довкілля і вона прибирає брудні тарілки. О, розкажи щось про нову ідею. Ти ж весь такий натхненний, може, і вона надихнеться. Клас! Я за любий двіж, каже Марина. Окей, все, що ти захочеш. О, він пішов їй цілувати руки. Він їй цілує руки.
У-у-у.
Lorba.
А може, якщо їх не займати, то вони самі будуть щось робити, га?
Number few.
Клас, оце вони стали тут а, в такому місці інтересному.
Tulane Shin Frida.
Ну і ладно, нічого страшного.
Kinik Safoim.
Аби нравилося.
Kima.
Ану, ану, вона сама йде, буде з ним балакать. То правильно. То дуже правильно. Виявляється, коли Марина осталася без якихось конкуренток, то вона взяла Опанаса в оборот і взагалі така, угу.
Alna.
О, клас! Супер! У них уже романтика.
Tokibu, see why.
Oh.
Вона із ним фліртує, і вона з ним попрощалася. Все, goodbye. Дуже романтично, дуже мило, мені сподобалось. Мені сподобалося, але нам бажано б ще з якою-небудь дівчиною тож сходить на побачення. Треба вже розкрити оцю Ілону. Треба взяти цю Ілону і кудись із нею йти. Все, гукаємо її вже точно. Ми не будемо довго думати, бігати вона за нами буде, чи ми будемо за нею бігати, чи е, ніхто ні за ким не буде взагалі бігати. І якось її треба розкрити, ми підемо в якийсь нічний клуб. Може, їй сподобається дужче в нічному клубі, може, їй дужче сподобається, якщо Опанас проведе з нею час окремо. Ладно, я не хочу виганяти Ілону. Якщо у них зараз все гарно піде, то гарно піде. І я не буду її виганяти. Може, взагалі нікого не буду виганяти. Здається, вона мило з ним спілкується, але це все, що я можу сказати. Нічого такого. І голі лисі люди.
Ankara Uvane.
Вау.
Gurgadon.
Вау. Розказати їй щось веселе, якісь жарти про обіз'янок. Ну так, вона чисто підтримує розмову, але знов кудись біжить і треба її ловити, перехоплювати, куди вона. Може, вона пішла танцювати, може, вона пішла в барчик, ага.
Koya Shable.
О, їй, здається, потрібно було б замовити якийсь. Куди вона теж? Вона, вона їсти йде? Вона їсти йде. Вона буде їсти чіпси, може купити їй теж коктейль попробувати. Га, ну що. Я не розумію, чого Опанас більше спілкується з якимись, не знаю, Джулсик. Джулсик, йоу, це я, боже. Це ж я. Я думаю, чому мені так сподобався цей персонаж? Бо це мій персонаж. Hello. Супер. Просто супер. Щось Опанас тут сумний.
Walla Charm Souza.
А чого? Не знаю, а чого їм сумувати? Вони ще й розсілись хто куди. Їй дали якийсь напій? Дали, вона, вона взяла напій і пішла з їжею, нормально? Ей, стій, ну що таке? Давай ще щось романтичне, я не можу просто. Давай уже пофліртуємо. Я вже сам почну з тобою фліртувати, того що з тобою не ясно. Ти їси і п'єш, ти отримаєш задоволення від життя, ти на цьому проєкті серед інших дівчат, і що?
Ми тут тобі робимо компліменти, водимо тебе на якісь побачення, намагаємося з тобою спілкуватися. Що не так? О! Хтось підсів! Так нечесно, так не можна, ну чого, ну чого, Шо, да, чого, ну ладно. Якісь голі пацанчики. Їх все більше і більше. І що? Це побачення. Все. Я ставлю все на це побачення. Всі ставки. Ва-банк! Боже, бідний Опанасик, мені здається, ця подруга може розбити йому серце. Просто, що за виходки? Я не можу просто. Купа голих людей її відволікають, вона не хоче з ним говорити, що з нею не так, чого, за що? На кого вона так реагує? Вона наче брезгує, вона наче фукає, але робить вигляд, що вона не фукає на Опанаса. Давай якесь ризиковане питаннячко.
Siwa.
Серед цих всіх роздітих тіл нічого, ми знайдемо романтику свою теж. Вона наче на якісь там питання ризиковані відповідає, їй це встраює. Добре, ще якийсь жарт, бробамп, я не знаю, вже хоч щось. Треба якось цю дівку вражати трошки і розкривати її сутність. Чого вона на цьому шоу, якщо вона не хоче? О! Бро. Окей, вони точно бро. Слухайте, може вам треба бути просто краще друзями? М-м. Про вуху інтерес питать чи ні? Що вже? Що вже? І так усе на межі, мені здається. Тобто фліртувати вона не хоче, а на такі питання вона навіть щось відповідає, і це працює.
Ikwa.
Коротше, вона якась така неочікувана дівчина, інтересно, да. <gasps> Поцілуватися. Зможуть вони поцілуватися чи ні, як ви думаєте? Мені здається, це побачення дуже складне, дуже важке, і Опанас робить все для того, щоб понравитися цій Ілоні. І він ледь-ледь цього добивається. Я навіть не знаю, що тепер робити. Я ледь добилася її. Вона наче уже зацікавлена. Але мені хочеться її тепер відправити додому, якщо чесно. Того, що скільки сил докладати до того, щоб у дівчини було якесь побачення, але вона не хоче це побачення, і хіба що йти далі ва-банк і, я не знаю, цілувати їй руки, пробувати. Щось так не хочеться. Може, й не надо. Ну, ладно вже. Ладно, вже будемо бачити, що.
Car.
Окей. Вона гарно на це відреагувала. Вау, тепер після того, як я поцілувала її руки, мені здається, що виганять її з проєкту якось нечесно і дуже навіть погано. Хоча порівняно з іншими дівчатами, звісно, щось якось і не так уже, і не так уже сильно вони влюбились один в одного. Ну, Катерина навіть не дуже запалила вогник, окей. Але Ілона – це перша дівчина, з якою у нас справжнє побачення. Справжнє побачення, а не просто зустріч десь.
Тому просто подивимося, що вона буде робити тепер. Капець, Опанас зо мною познайомився. Здається, зо мною вже скоріше дружба буде, ніж з цією Ілоною. Щось толкове. Хоча в них щось і виходить, але якось мені не подобається, як це все йде. Тут уже дуже веселі люди тільки пооставалися в такий час на гульках. Клас, у Опанаса така сережка блискуча, мені так це подобається, дуже люблю це.
Boy,
Ого! Золота копійка вже? Та невже? Слухайте, ну якщо вже золота копійка і шість ранку, здається, то може вже хватить гулять, га?
Ah, Bombadoy.
Все, хватить, люди. Так. Окей, ми отримали золото. Нічого собі, здається, гарний ефект. І давайте вже розходитися по домам. А, треба ж їй тепер подарувати троянду.
Karamush.
Стоять. Уже рукою помахав, але не вспів подарувати їй троянду. Вона вже замучена, пішла додому. Ну нічого, справжньому холостяку теж не одразу давали троянду, тому нічого страшного. Мені якось ця Ілона все одно ще непонятна, і висновок такий, що і досі нічого не ясно, що робить. Окей, ми вернулися додому, не будемо сильно нікому розказувати про те, що у нас було супер побачення на золоту копійку. Того, що дівчатка можуть засмутитися, інші. Здоров, дівки. Ой, мені тепер так шкода, що Марина така закохана і, і оце що. І, мабуть, хай він щось їм розкаже. Боже, він такий наляканий, побачив привида. Oh my God, Опанас, все, немає привидів, забудься за все. Я не знаю, чи дівчатам інтересно, що розкаже їм Опанас, але суть в тому, що Опанас просто хоче всім подякувати дівчатам, що вони сходили із ним на побачення, і ми бачимо, що їм всім дуже це важливо. Ні. Навіть Ілона кудись просто пішла на гору спати після цих гульок. Окей. Ну, хоча б інтересно Марині послухати Опанаса.
Jibate.
І, типу, дякую, що прийшли, дівки. Я дуже був радий вас бачити. Ви всі дуже красиві, як просто пишні троянди. І ви всі остаєтесь, того, що я не можу нікого із вас вигнати, то що ви надто класні, і я соромлюсь виганять дівок в перший же день і в другий же день теж. Тому, от, все, всі остаються. І Євгенія рада, то що Євгенія взагалі нічого не зробила на цьому шоу поки що, але була доволі дружелюбна з усіма. Ольга теж рада, що вона остається, і все нормально, і потрошку вона буде мріяти про те, щоб попасти в фінал і виграти це шоу. Прекрасно, вона буде хлопати Опанасу до останнього за любий смішний і несмішний жарт. О, Саманточка, Саманточка гріє ручки. Окей. До Саманти іще дойде. Саманта не сходила ні на яке побачення і їй до лампочки, що розказує Опанас.
Типу, сходимо кудись, буде видно, чувак. Аліна робить їсти. Того, що, здається, крім Аліни, ніхто тут їсти варить не збирається. Всі або ходять на побачення, або хлопають долоні Опанасу, або я не знаю, що роблять. Просто чатяться. Тут кожен робить, що хоче. Все норм. Може, Опанасу перепаде якогось бургера од Аліночки. А так то все. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалася ця серія. І я не знаю як, але в наступний раз треба вже когось попробувати вигнати. За що-небудь. Я не знаю, це має статися якийсь суперскандал, або ж супер статися щось неправильне, щоб я когось таке вигнала. Ох, дуже неприємно. Окей, всім па-па!